Риби та цикашник е, своє відвоювали. От так от, е якби мене перевели з фронта, а тут якась цілова потвора, мені пробувала на мене кидатись, Ну, чесно, я б застосовував зброю абсолютно спокійно, от, як в 14-му році, як ми Лайдарі то робили. От, е Я вражений тим, що наші ДЦКшники досі не застосовують зброю, причому не попереджувально, а саме на ураження. От, Я розумію, чому вони це роблять, бо в нашій державі вони не вважають себе захищеними. Бо вони розуміють, що ти е, таку подбору завалиш, а тебе наша ж держава, наші ж правоохоронці після цього затаскають в судах і по І дай Боже, якщо в підсумку ти доведеш, що все ж таки ти, ти нормально за статутом захищав себе службовця під час виконання службових обов'язків від нападу зрадника. Дай Боже, якщо в результаті доведеш, а не виявиться, що ти перевищив необхідну самооборону, бла бла, і все так. Тому да, тому тицикашники терплять е, абсолютне хамство з боку ухилянців. Ти цикашники терплять, вже прямі нічні напади, але не стріляють, бо знають, що держава не на їхній боці ситуації, і це страшно. Ну можливо, хоча б після цієї історії, коли на жаль вже є саме місто загиблий, отут держава має відреагувати.